Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що дивитесь мої відео, ставте лайки, пишете коментарі. У літній період, на жаль, мої відео рідше стали виходити, однак все ж таки відпочинок не завадить кожному, і тому все ж таки я підтримую розвиток правової освіти і намагаюсь записувати так все ж таки і в літній період відео. Сподіваюся, що з вересня місяця знову ж таки я вийду на регулярний запис відео один раз на тиждень. Однак повертаємось до нашої теми, і сьогодні хочу розповісти про спадковий договір. У нас ще продовжиться декілька буде лекцій, присвячених саме спадкуванню, і один із видів спадкування – це спадковий договір. Точніше, не вид спадкування, так, а от передбачений такий договір, що і він, виконання його починається, точніше, право власності переходить до набувача у випадку смерті. І давайте розберемо, що це за договір і чи потрібно його укладати, чи ні. І тут все ж таки почнемо з теорії. Статтею 1302 Цивільного кодексу України передбачено, що за спадковим договором одна сторона відчуджувач надає розпорядження іншій стороні набувачу, яке вона виконує, і у випадку смерті відчуджувача набувач отримує нерухоме майно. Як це виглядає на практиці? Наприклад, у вас є квартира, і ви укладаєте спадковий договір з онучкою чи будь-з ким. Це не заборонено, з будь-якою фізичною та юридичною особою. І якщо ви, наприклад, їй даєте розпорядження матеріального та нематеріального характеру, наприклад, ви зазначаєте в спадковому договорі, що хочу, щоб після смерті встановили пам'ятку. Так? І при виконанні цього спадкового договору, а також смерті, набувач отримує квартиру. Обов'язково спадковий договір реєструється в спадковому реєстрі та накладається заборона відчуження на це майно. І спадковий договір має письмову форму та нотаріальне посвідчення. Звертаю вашу увагу. Тобто чинність цього спадкового договору. Просто так вдома його не можна укласти. Обов'язково необхідно звернутися до нотаріуса. Які є плюси цього договору? Давайте розберемо. Головний плюс те, що, по-перше, ви залишаєтесь власником. По-друге, ви проживаєте в цьому майні. По-третє, З моєї практики в нотаріальній конторі це полегшує саме життя оформлення вашого, ну, тобто майна, яке вам належало за життя. Тобто особа, яка отримала майно за спадковим договором, їй необхідно звернутися зі свідоцтвом про смерть до нотаріуса. Нотаріус знімає заборону відчуження і реєструє перехід права власності на цю особу. З позиції використання коштів це також трошки буде легше, ніж при оформленні спадщини. Тому, якби ви сплачуєте нотаріусу безпосередньо за спадковий договір, коли ви його укладаєте, потім після цього особа буде сплачувати саме за реєстрацію зняття заборони відчуження та перехід права власності на неї. Що стосується, які можуть виникнути проблеми, якщо ви все ж таки укладете спадковий договір. Ще раз нагадую, що за спадковим договором, ну точніше не нагадую, а розшифрую. За спадковим договором у нас дві сторони – набувач та відчужувач. Відчужувачем може бути фізична особа, людина, яка має відповідне нерухоме майно, а також подружжя. І у подружжя може бути це майно як в особистій власності, так і спільно сумісній власності. Тобто, якщо, наприклад, ви володієте квартирою, це ваша особиста власність, ви у спадковому договорі можете передбачити, що спочатку переходить на другого з подружжя, хто пережив, тобто це майно він може жити, користуватись, і потім вже, якщо його не стає, переходить до третьої сторони набувача, який вже повністю потім знімає заборону відчуження і вільно може розпоряджатись цим майном. Це також і особиста власність ваша може бути у разі подружжя, і спільно сумісна власність також може це якби зробити спадковий договір. Набувачем може бути будь-яка фізична та юридична особа. Наприклад, якщо ви хочете, щоб ваше майно перейшло якійсь громадській організації, релігійній організації, будь ласка, також це можна зробити. І після смерті майно перейде до релігійної організації. Також, і це я вам, оце великий плюс, так? Мінус цього. Ви ж розумієте, що ми живемо в Україні в умовах невизначеності, і терміново може бути таке, що необхідно продати цю квартиру. Ви не зможете цього зробити, тільки вам необхідно буде піти до нотаріусу, знову дві сторони, набувач та відчужувач, кому ви цю квартиру, з ким ви уклали договір, і розірвати договір за згодою сторін. Тоді знімається заборона відчуження з цього майна, і ви можете вільно розпоряджатись далі. Якщо інша сторона не згодна з розірванням договору, виключно в судовому порядку можливо його розірвати. Далі, який ще може виникнути якби негативна ситуація та ризикова? За спадковим договором Набувач зобов'язаний виконати якесь матеріальне або нематеріальне зобов'язання. Фактично, як правило, ті, хто з моєї практики укладав ці договори, вони не передбачали ніяких зобов'язань, можу вам зразу сказати. Однак, ну, чи там було зобов'язання, наприклад, поставити пам'ятник. Однак, можу вам зразу зазначити, що, як нам показують в фільмах і серіалах, нотаріус там перевіряє. Це є виконавець заповіту, у нас також це передбачено. Спадковим договором ви також можете передбачити, щоб призначити особу, яка буде слідкувати за виконанням спадкового договору. Все це передбачено. Однак практика трошки розходиться. І от саме можу вам зазначити, що це на чесності людей поки що, так? Однак, можливо, дійсно, якщо призначати людину, вона буде підходити ґрунтовно до цього питання, і набувач все ж таки виконає ці матеріальні і нематеріальні зобов'язання. І тут, щоб якщо так підходити з цих позицій, вони повинні бути чіткі, ясні та зрозумілі. Тому що ви ж розумієте, що якщо вони будуть незрозумілими, то необхідно буде звертатись до суду, тлумачити це, і це додаткові гроші, кошти, і от кінцева мета цього може зникнути. І ми ще з вами будемо розбирати і договір дарування, договір саме довічного утримання, який був популярний свого часу, і всі його майже укладали. Так? І от різницю також буду вам в процесі наших відео роз'яснювати. Поки що я почала саме зі спадкового договору, оскільки ми з вами розглядали спадщину. Якщо заповіт, ви уклали спадковий договір, потім в заповіті вказати це ж майно, то такий заповіт буде нікчемний, оскільки ви вже уклали спадковий договір, тобто це вже зобов'язання, де є набувач та відчужувач. І ще раз підкреслю, що великий, якби, якщо у вас гарні стосунки, там, наприклад, з онукою, чи, а є спадкоємці першої черги, чи, наприклад, з сестрою, а є у вас спадкоємці першої черги, то тут краще їй так дійсно укласти спадковий договір, і коли це гарні стосунки. Якщо, на жаль, стосунки не дуже гарні, то точніше, там сьогодні гарні, сьогодні не гарні, то краще не укладати спадковий договір, оскільки, можу вам зазначити, ви сплачуєте за спадковий договір, сплачуєте за розірвання спадкового договору, якщо ви передумали через місяць, і тому якби це все грошові кошти. Перед чимось, щоб зробити, краще пересвідчитись, проконсультуватись, щоб точно виявити, що вам потрібно. Всім дякую за увагу, дякую, що дивитесь мої відео, ставте лайки, пишіть коментарі, до зустрічі!